Всім привіт, друзі! Ви на каналі X-Top. Сьогодні у нас нова гра Grow a Garden. Так, я розумію, нам спочатку треба піти до магазинчику. Так, це магазин саджанців. О, тут є мор- морква. Мені вистачає на дві моркви. Давайте їх купимо. Так, ну, тут якісь кнопочки. Ну, давайте тепехнемося. Так, треба посадити. О, перший бейдж. Давайте подивимося, як ці морковки будуть рости. Як вони за секунду вирощуються? Так, ну давайте підемо їх продамо. Ні-ні-ні, чел, це моя морковка, я тобі not gift. No not gift. Так, п'ятдесят два долари за дві моркви, це дуже круто. О, нам вистачає на полуницю. Давайте полуницю посадимо, будемо розвивати свій бізнес. Так, чекаємо. Я знаю один е- код, але я не знаю, чи він буде зараз працювати. Е, е, він називається Lunar Grow десять. Мені здається, чи його треба вводити в місяць, ну, коли буде е, місяць настава. Але я не знаю, давайте зараз спробуємо. М, Code is invalid. Угу. Може, він не працює, бо я, ну, не зараз його ввів, як потрібно. Може, там якийсь час треба. Ну, розберемося. Навіщо нам лопата? Destroy plants. А, я зрозумів, вона нищить е, овочі. О, лійка, халявна лійка. Це дуже добре. М, Ну, коли в нас полуниця перша виросте. О, морози. О, тут якась сова стоїть. Give me moon mutate fruit to get more lunar points. Я так розумію, коли буде місяць. Ну, я просто відео дивився по гайдам. То буде місяць. І потім е, там буде як е, зачара на фруктики. Ми будемо їх віддавати. Ну добре, давайте повернемося. А, так. Ну, у нас навіть ще полуниця не виросла. Ну це капець. Краще, я, мені здається, морка, морква була краще. О, полуниця! двадцять на двадцять дев'ять грамів, дуже добре. Так, давайте їх продадемо. Що тут за лисий чел стоїть? Так. чотирнадцять доларів за полуницю. Ну, в принципі, добре. Давайте ще купимо моркви для профілактики.
Так, а у нас там полуниця росте, дуже все добре. Бізнес розвиває. О, frost! Так, мені здається, що це теж буде зачара якась на frost. Так. двадцять чотири грама. О, тут ще ми купили полуницю. Давайте їх знову продамо. А, уже скільки? сорок чотири долари? О, давайте ще strawberry купимо. Мені дуже цікаво, чому ця гра дуже така популярна. О, що це за полуниця? О, Ста- е, друзі, якщо ви любите полуницю з цукром, то ставте лайк. А якщо не любите, напишіть в коментах чому. Це збираємо. Мені цікаво, за скільки я зможу стати, ну, хоча б, ну, як мільйонером, наприклад, візьмемо. О, я так розумію, магазинчик сідів обновився. Така дівка стоїть. Хм. Тут так багато сідів. Тут даже гор... горіх є і какао. Так, давайте знову посадимо чотири морковки і strawberry. Поз- Позбираємо і посадимо. О, в нас є chilled strawberry. Я так розумію, це за того, що був мороз. Так, у нас, ну, багато у нас їжі. Шкода, що їх не можна їсти, а так хотілося б смачної полуниці. Ми залишилося п'ять доларів. Давайте продамо, щоб було більше доларів. двісті п'ятдесят сім баксів. Нічого собі. Давайте накупимо на всі бакси моркву і strawberry. Залишилось сорок сім доларів. Ну, це багато на зараз для мене. Так, садимо знову мор- морковку і полуницю туди. Хм. Мені цікаво, який є шанс, е, що отой е, горіх ще заспавниться. Він, мені здається, чи то хрома, бо він так е, надпись світилася. Ну, пізніше перевіримо, коли я вже буду про. Цікаво, він один мільярд коштує, чи ля-, лямів десь двадцять. Так, ну все рівно збираємо полуницю. Пішов, щось нове пішло, дощ. Так. Ну, хоч і дощ, хоч мороз, ми беремо полуницю і продаємо її. Так, у нас уже п'ятсот шістдесят баксів. Майже тисяча. Давайте ми купимо. Я забув як.
Blueberry. Я забув, як воно буде. Я забув, що це за ягідка. Якщо ви знаєте, то пишіть. Все, пока-пока!